Чому зникли динозаври? Динозаври зникли шістдесят п'ять мільйонів років тому. Чимало науковців переконано, що цю катастрофу спричинили два явища. Перше – це надто активні вулкани. шістдесят п'ять мільйонів років тому численні вулкани викидали в атмосферу забагато диму, пару і вулканічного попелу. І оцей весь коктейль затьмарював світло сонця, що призвело до зниження температури на всій планеті. Настала холоднеча. Друга причина – це величезний астероїд. Астероїд – це велетенський камінь, що подорожує у космосі із дуже високою швидкістю, і шістдесят п'ять мільйонів років тому астероїд завбільшки двадцять два кілометри упав прямісінько на Землю. Торкнувшись поверхні, він вибухнув, вивільняючи гарячі смертоносні гази. А ще спричинив ущільнення хмар вулканічного попелу. Хмари, порох і пара від вулканів та астероїд, затуливши сонце, перевернули догори дригом клімат усієї Землі. Більшість динозаврів не витримали холоду. До того ж, через брак сонячного світла загинули майже всі рослини. Тому динозаврам стало важко шукати їжу, і це теж спричинило їхнє вимирання. На той час, коли сталася ця катастрофа, маленькі динозаври вже навчилися літати, завдяки пір'ю, що вкривало їхні тіла. Вони змінювались, трансформувались, тим самим утворюючи нові види, і нарешті перетворились на птахів. У такій подобі вони дожили і до сьогодні. А чи відомо тобі таке, якби динозаври не зникли, людина ніколи не з'явилася б? За часів свого панування на землі динозаври полювали на невеликих ссавців, які нині були б подібні до щурів та мишви. Коли динозаври зникли, вони дали можливість ссавцям розвиватися і поширюватися всією поверхнею планети. І вже потім з'явилися перші люди. Це відбулося близько трьох мільйонів років тому.